Що робити, якщо ваша білінгвальна дитина не говорить словами? Привіт! Я Аліна, логопед онлайн-школи GOVORIKA. І сьогодні ми з Говорунчиком розкажемо, що робити, якщо ваша дитина не розмовляє словами. Коли дитина росте у двомовному середовищі, у неї може бути затримка в розвитку мовлення. І це нормально. Але дуже важливо розуміти, що мовчання не завжди пов'язане тільки з вивченням двох мов. Ось кілька кроків, які допоможуть вам розібратися в ситуації.
Поспостерігайте за іншими способами спілкування.
Якщо дитина не говорить словами, вона може використовувати жести, міміку або звуки. Це хороший знак, що вона розуміє вас і намагається спілкуватися.
Оцініть рівень розуміння мови.
Чи розуміє ваша дитина, що ви їй говорите? Чи виконує прості прохання, наприклад, «дай м'ячик» або «покажи на собачку»? Якщо так, значить, розуміння мови формується, але потрібні кроки для активного говоріння.
Поговоріть із логопедом.
Білінгвальні діти можуть потребувати професійної підтримки, щоб налагодити спілкування. Саме логопед оцінить розвиток мовлення, виявить можливі труднощі та запропонує відповідні стратегії для навчання.
Зосередьтесь на одній мові в складних ситуаціях.
Якщо дитина не говорить словами, спробуйте тимчасово спілкуватися однією з мов, щоб знизити навантаження на її мовленнєву систему.
Створіть комфортне середовище для спілкування.
І частіше спілкуйтеся з дитиною в простій і доброзичливій формі. Співайте пісеньки, читайте книжки, грайте в ігри, які спонукають її вимовляти слова.
Не чекайте, що переросте.
Затримка мовлення – це сигнал, що дитині може бути потрібна допомога. Рання робота з логопедом допомагає швидше розвинути навички мовлення і уникнути подальших складнощів. Пам'ятайте, що кожна дитина унікальна, і своєчасна допомога дасть їй можливість розкрити свій потенціал. Якщо ви помітили, що ваша дитина мовчить, не зволікайте. Зверніться за консультацією до фахівця, щоб підтримати її на шляху до впевненого мовлення.